Ви тільки що не зупинилися солдатам воно цим на полігоні.
А це не мої. Я не маю там права ставати. Вибачте,
Ви розумієте, що це солдати?
я розумію.
Тоді поясніть, чому ви не зупинилися солдатам? Якщо ви не маєте права, чому?
Мене там зупинок немає, мене тільки по району.
Добре, але це солдати, зараз в державі війна.
Ну хорошо, ну то я що зроблю?
Це полігон військовий.
Зафіксована на відео розмова – не дивина. Військовослужбовцям на Рівненщині часто відмовляють у безоплатному проїзді. Федір Мисюра, теж учасник АТО, у перші місяці роботи на посаді начальника управління інфраструктури та промисловості розглянув чимало таких звернень від бійців антитерористичної операції та їхніх рідних. І хоча події на сході України не дають про себе забути, аналогічні ситуації виникають і досі.
Зараз звернень трошки поменшало, хоча вони все одно бувають, і навіть є звернення, коли бійцям відмовляють за наявності квитка. Але вчора були збори перевізників, тому що ситуація із пільговим перевезенням сьогодні складна, а субвенції з державного бюджету на відшкодування немає. І перевізники одноголосно і в необмеженій кількості приймали рішення, що учасників АТО, сім'ї загиблих будуть возити однозначно.
Хлопці, ви зупиняли цього водія, цей автобус, транспортний засіб?
Так, зупиняли.
Де ви його зупиняли?
Біля полігону, в Рівненський полігон.
Ми на зупинці.
20 метрів від зупинки він.
Ми на зупинці.
Добре, біля зупинки, біля зупинки.
Це зупинка.
Але в військовий час зупинки не існують.
Ну хорошо,
Тому що в військовий час ракети літають.
вибачаю.
Відеозапис розмови небайдужого рівненчанина з водієм маршрутного таксі переглянув і Федір Мисюра. Цей інцидент чиновник візьме на особистий контроль.
Звісно, водій зобов'язаний зупинятися на зупинках, бо це ж безпосередньо є безпека, як для пасажирів, так і хто в салоні, і хто на зупинці чекає. Але можна було б зупинитись на зупинці, почекати, поки підійдуть. 20 метрів – то невелика відстань. Ситуація дійсно прикра, і для її розгляду буде викликаний як перевізник, буде викликаний водій. Аргументовно розберемося по всіх її подіях, де хлопці зупинялися, де не зупинялися. Звісно, що прикро, але дана ситуація буде повністю розібрана.
У цей складний для країни час позбавити військовослужбовців АТО права на безоплатний проїзд водії не можуть. Якщо ж ви потерпіли від таких горе водіїв, потрібно подати відповідне звернення про порушення ваших прав.
Якщо трапляються факти, коли відмовляють в пільговому перевезенні, пасажир бажано написати або до нас звернення, або зателефонувати на гарячу лінію. Також можна звернутися в центр допомоги АТО. Навіть трапляються випадки, коли безпосередньо звертаються до мене по телефону. Ну, це трошки гірше, я тільки проведу роботу з перевізником, також в телефонному режимі. Якщо буде письмове звернення, тоді в будь-якому випадку буде його розгляд як з перевізником, так і з водієм-порушником.
Якщо ви хочете повідомити про порушення вашого права на пільговий проїзд, ви можете звернутись за номером телефону гарячої лінії 0800 500 078. Наталка Гусарук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.